Що не твоє, поверни.
Усім привіт!
А потім подаруй цю білизну чоловікові розлучнику.
Дивлюсь сліпа. Ніяк не можу встати, щоб піти поприбирати. Дома чисто, але все рівно там потрібно застелити трохи це все. Ще й Златусі погано. У мене Златуся рвала була цілу ніч.
Влада коханки розвіється.
Правда?
І твій Олег
Я не знаю, що то таке. Чи вона отруїлась, чи ще щось, але вона вчора вечором їла хлоп'я. Чи вона їх погано пережувала, і знаєте, як то є ті пластівці, вони якби набухають в шлунку.
Вона знайшла і поклала тату свою білизну, на якій Олег провів ніч із коханкою, і яку вона загубила у річці.
Температура піднялась 37,4, ну, здається, якби вірус. Якби отруїлася, або б десь стало, то б температура не піднімалась би.
Марія дуже боялася, що її спроба повернути чоловіка не спрацюють.
Ну, чого так то? Арсенко вдягнувся, пішов гуляти.
Але вона все ще кохала Олега і вирішила боротися за нього до останнього.
Де поспи?
Марія повинна.
Арсен прийшов і каже, що так пахне? І заходить до кухні така. Каже, гречку вариш. <laughs> Занюхав гречку. Ти де? Що? Йду. Що хотіла ще сказати, бо тому що я забула підписати на рахунок торта, чи сподобався, чи ні. Златусі сподобався, от Златуся каже, а мені ну просто з 10 0. Таке відчуття, що вони багато дали, я не знаю, чи того розпушувача, якимось таким порошком мені неприємно пахло. І потім, чи як Діана говорила, багато борошна дало. Ну настільки торт не сподобався, що я просто не можу передати словами. Називається Міленіум. От моя порада, не купляйте навіть його. Я хотіла йому навіть наступний день дати шанс, думаю, може, вчора не сподобався, там в холодильнику довго не стояв, не знаю, що я там собі могла попридумувати, лиш би, знаєте. На другий день попробувала, я навіть не могла з'їсти. І крем такий взагалі недобрий. От на рахунок Імперія, це я просто в той торт влюбилася. Він мені настільки сподобався, що от Імперія раджу купити. Ще там є тірамісу. От тірамісу не пробувала. Іменно маю на увазі там, де ми купляли, Вацак. Ще в Степанків мені подобаються торти, але вони зараз трохи підпортились. Пам'ятаю, Златусі на роті купляла такий торт великий, двоповерховий, такий рожевий, такий класний був. Що то в мене за антенна? Як то в мене волосся росте? Просто вверх.
У мене нема антени.
Тебе нема антени? Коротше, друзі, той торт називається Millennium. Раджу не купляти просто-напросто, мені здається, гроші намарно. Хоч кажу, у кожного свої смаки, Златусі сподобався, але я не знаю, Златусі, що тобі там сподобалось дуже сильно.
Не знаю, там, ну, крем такий і так собі був. А
Там більше того було бісквіту, ніж того крему, а я люблю більше крему.
мені сподобався більше посередині то як торт.
Крем. Крем.
Ні, не крем, а простий торт, як там.
А що? Ну, бісквіт?
Та бісквіт.
Ну. Ну та, бісквіт був пухкий, ну але то не то, і крем був не той, і взагалі все не то. Я пробувала ще, здається, день і ніч. День і ніч теж класний.
День і ніч.
Ще якийсь там був класний, не пам'ятаю.
Мама, я є.
Ну, імперія, то, що ми брали в Карпатах, я прям влюбилась, чесне слово, друзі.
То. Та, він дуже смачний.
Це просто.
Мама, є ігра день і ніч, і є торт і день і ніч.
Є ще печиво день і ніч.
Ого.
Теж дуже смачне печиво. День і ніч. Так. Я загрузила той постіль в пральну машину.
Ну, мені вже легше.
Краще?
Голова не сильно болить.
Та лікарка виписала сироп. Ти хочеш принести, покажу, який сироп? Може, комусь цікаво. Я вперше такий купляла. Там на столі в тебе стоїть, якщо тобі не важко. Що, Арчі?
У мене на столі.
Мені потрібно Арчі помити, бо він взагалі якийсь брудний. Та, в тебе там. Тільки візьми, шкарпетки надягни, бо від плитки тяне. Сама ходжу в лосінах і шкарпетках.
Мама, ти мені його зразу дала, я його випила, в мене якось зразу голова почала трохи боліти.
Боліти?
Не боліти.
Перестала боліти?
Так, не справа.
Ось такий. Перший його купляла. Протиблювотні засоби та препарати, що усувають нудоту. Вночі був жах, друзі. Скажу вам так. Капець, що було. Шкода мені дитини.
Я думала, що в мене зараз.
Напевно, то вірус, бо в неї піднімається температура вже 37,8. Де ти його підхватила, до школи не ходиш? Хіба що десь тут на вулиці і той. Кажу, що зараз дуже густим хворіють. От рвота, всяке таке, навіть в лікарню ложуть.
Я думала, що в мене зараз, коли то буду все ригати, в мене зараз щось вилетить.
Я думала, що кишки вирвеш.
Так.
Жах просто. Просто жах. Скажу по секрету, я ще досі все відмиваю. Головне, що краще. Якщо буде гірше, в мене ще є укол.
Ні.
Ні, реально, правда, щоб зупинити ту рвоту.
Ні. Ні. Ні, мені не треба укол.
Ну, доці, якщо будеш сильно той, то потрібно буде, я тебе вколю.
Я сховаюсь.
Ой, все, я вже наговорила багато. Сьогодні влог буде, знаєте, трохи балакучий більшості, ніж щось так. Як заснула.
А я дивлюсь сліпа. По СТБ йде. Запекла дітям в духовці нагенці. Ще з дня народження залишились оці грінки. І я поставила варити яйця, відкрила тунець, зараз ще яйця натру. І буде начинка на грінки. Наша панда кунг-фу приїхала. АТБ. Нас теж впав. АТБ купила лохину. Вона така була наповнена, <laughs> поки приїхала додому. Половини майже вже нема. У мене телефон розряджується, ліхтарок вимкнувся. Кульки, оселедець, диски ватні і палички, гречка, печериці. Така паста сиркова. О, вона зі смаком цибулі. Сметана, молоко, вода раз, два, то сильно газована. Кефір, ще, ще вода. О, і сметана знайшлася. А це один перчик, бо більше нам не потрібно, бо я буду тільки рагу робити. Кавун. Це вже не знаю, який. Ми вчора, Андрій вчора був купив, і ми вже його з'їли. І ще один. Але диви, таке відчуття, якби його миші якісь погризли. Ти бачив? Що ні? Я тобі показую. Такий, бачите. Потім філе куряче. Тут у нас є сосиски дітям, капітошка. Вони такі маленькі-маленькі. О. Отакі, такі смішні маленькі. Ну і кобаска молочна. А що з ним? То це не кавун якийсь, що то за пародія якась? Він не смачний? Взагалі. Все, друзі, не купляйте в АТБ. Да, я навіть не хочу пробувати його. А що він такий? Фу. Ну ладно. Може хтось з'їсть там, а я тут фукаю. Лохину будемо їсти. Як тобі? <laughs> Каже, Андрій дав 100 гривень, купив на свою голову. Ну та, шкода.
Вчора пішов, взяв в Гетусі, сама бачила.
Він був червоний такий. Він був класний. А це взагалі прозорий.
Може його розрізати, може він ще дойде?
А я дойде.
Арті, що ти їш? М? Ми в АТБ на початку були купляли, то він був файний. Був червоний. Що? Дітей шкода, вони хотіли кавуна. Андрій викидає 100 гривень в мусорник. Капець, як шкода просто.
То обідно.
Та звичайно, що обідно, ти б міг біля нас купити. Ладно. Діти лохину поїдять, а лохина дуже смачна.
Тому в АТБ більше кавуна не купляйте.
<laughs> Так. Цибулька. Овочі я вже нарізала. У мене тут печериці, кабачок. Зато закрий холодильник. Чи що то є таке? А, це мультиварка. Чекайте, що я казала?
Мама!
Печериці, кабачки, баклажани, перець червоний. Там ще морква є. Нібито все. Куряче філе в мене посмажило з цибулею. І зараз буду картоплю закидувати. І ще буду готувати курячий суп. От усмажую філе. Так. Ще маю отаку приправу. Ой, знаєте, я згадала, як коли з мамою була, коли я була маленька, з мамою ходила в магазин, і мама була купляла, я просто ту курку побачила, такі кубики курячі. Цікаво, чи вони зараз є, чи нема. Я не бачила просто. І мама завжди такі кубики купляла курячі для зупи. <laughs> Так. Певно, одну візьму. А так пахне, вона така жовта. Скільки хіматури, я вам скажу тут? Навіть просто подивитися на ту упаковку зі середини, все таке жовте. Маю такі макарони маленькі в виді зірочок. А ті в виді квіточки. Або сонечка ще кажуть. Ладно, до зупи добавлю. Оце куряче філе, що я посмажила. Зараз я тут смажу от моркву і цибулю. Добавляємо сюди. Не можу ліхтарик включити, в мене знову розряджується батарея. Добавляємо трохи томатної пасти сюди. Добавляємо сюди всі овочі. Я думала, що цей сирочок взагалі не розплавиться. Я його так просто закинула і все. Його можна сказати, що його вже майже не видно.
Де він є? А його нема. Коротше, класний сир. Такий сирний суп виходить з куркою. Ох, яка зупа красива <laughs> получилась. Я ще була в кінці додавала кріп і все. Прям таку, яку я хотіла. О. Це взагалі-то мій светр. Зрозумів? Мій, не твій. У мене тут такий рукав, що ціле твоє обличчя поміститься. Діти пішли спати, а я дивлюсь серіал. Називається «Обручка». Та? Та, здається. Йде 3 години. Та, 3 години. Коротше, такий домашній влог получився. А ну признавайтесь, ви скучали за такими домашніми влогами? А то завжди влоги з відпочинків, ще щось, ще щось. А сьогодні прям домашній. Ти куди пішов? Га? Тільки я Арчі не покупала. Завтра покупаю. Привіт. Такого завжди там носом. Тут вон. Диви, хто тут є, диви. Бачиш, хто там є. Диви, це ти. Це ти. Бачиш? О, який красунчик. Ладно. А. Я йду. Йду серіал додивлюсь, скільки там залишилось. 2 години. Але він такий, знаєте. Не знаю, такий якийсь підлий, отак можна сказати. Там така є людина одна підла. Не люблю такі серіали. І він мене напрягає. Знаєте, от дивишся на того актора і хочеться просто через екран взяти таку і все. От зараз маю таке відчуття. <laughs> Да? Ладно. Думаю, що дивлюсь. Піду стру макіяж, піду спати, тож. Дякую. Що ви з нами? Як не позіхну на екран, я не зможу, ні один влог не пройде. Правда? Що до тебе на чолі таке? Кажи па-па. Та тут во, сюди. Сюди. Вот он, красунчик. Красунчик ти тут. Який ти білосніжний на екрані. А так, брудний. Як то пече в селі.